Місцеве самоврядування для нашої політичної сили, я рахую, це джерело формування національної позиції, громадської позиції нашого народу та є основою для розвитку держави. В Нетішинській міській раді наша фракція «Удар» представлена двома депутатами. Звісно, це небагато, але якщо працювати на користь громади, то можна зробити немало. Основною метою, я рахую, місцевого самоврядування, це треба працювати так, щоб кожний представник місцевого самоврядування вкладав в роботу частину своєї душі, частину свого серця та частину свого життя. І тільки тоді наша країна згодом зможе стати не тільки географічним центром Європи, а зможе стати культурним, історичним та економічним центром Європи. Щоб висвітлювалась взагалі вся сесія. Тобто, по-перше, я рахую, треба встановити декілька камер в залі, в сесійному залі, для того, щоб люди могли в прямому режимі дивитися, як кожний представник громади, кожний депутат голосує, щоб це було видно і це було не голословно.